другого січня тисяча вісімсот дев'яностого року в селі Вербівці народився Михайло Голинський, український оперний та камерний співак, героїчний тенор, ім'я якого золотими літерами вписане в історію української вокальної школи. Його голос звучав потужно й шляхетно, поєднуючи драматизм, силу й витончену музичну культуру. Голинський був не просто виконавцем, він був носієм української ідеї на великій сцені. Його ім'я стоїть поруч із легендами: Олександр Мишуга, Соломія Крушельницька, Орест Руснак, Модест Менцинський. Це коло співаків, які сформували уявлення світу про український професійний вокал. У час, коли українська культура часто боролася за право бути почутою, Михайло Голинський утверджував її голосом — сильним, переконливим, гідним. Пам'ятаймо тих, хто прославляв Україну не зброєю, а мистецтвом, бо нація живе доти, доки звучить її пісня.